Наталія Могилевська – співачка, телеведуча, продюсер, народна артистка України. Наталія Могилевська протягом довгих років є улюбленицею української публіки, адже подарувала шанувальникам багато блискучих хітів, наповнених щирістю і теплом. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі Колорі. Я дякую усім за підписи і перегляди, здоров'я і добра усім. А ви підписуйтесь на канал і ставте лайки, і ми починаємо. Поїхали! Наталія Могилевська народилася другого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року у Києві. Закінчила естрадно-циркове училище. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році розпочала сольну кар'єру з перемоги на міжнародному фестивалі «Слов'янський базар». Її дебютний альбом був проданий у кількості, що перевершує мільйони копій. А пісня «Місяць» стала піснею року в Україні. Зробила Наталію Могилевську однією з найкращих співачок України. У дві тисячі четвертому році вона отримала звання Народна артистка України. Співачка працювала дуетом з багатьма вітчизняними та зарубіжними зірками шоу-бізнесу, серед яких Кузьма Скрябін. Свого часу саме завдяки Наталії Могилевській стали відомими Віталій Козловський та Влад Дарвін, серед яких є випускники «Шансу» та «Фабрики зірок два». Наталія брала участь у багатьох телевізійних проєктах, а також була членом журі танцювального проєкту «Танці з зірками», «Фабрики зірок Суперфінал». Одним із найбільш уподобаних глядачами став проєкт «Шанс». Після перемоги в караоке на Майдані учасник потрапляв до рук ведучих Наталії Могилевської та Кузьми Скрябіна. Однак особисте життя мала доволі насичене, з чоловіками не складалися стосунки. Шлюб з Дмитром Чалим протримався менше року, і пара розійшлася. Згодом Могилевська зізналася, що вона є кар'єристка і багато часу приділяє роботі. Після розлучення Наталя жила цивільним шлюбом з Єгором Долініним. Пара разом відвідувала світські заходи і залюбки давала інтерв'ю. Наталія знайшла спільну мову з трьома доньками бізнесмена від попереднього шлюбу. Однак після п'яти років стосунків Наталія та Єгор приголомшили, що більше не перебувають разом. Що стало причиною розриву, колишні закохані не коментували. Наталія Могилевська не приховує, що наразі має стосунки з чоловіком і відчуває себе щасливою. Почалося все на початку війни у дві тисячі двадцять другому році. Тоді Могилевська разом з нинішнім обранцем займалася питанням, як вивезти з столиці вагітну сестру.
Чоловік допомагав вирішити питання. Вже згодом їх спілкування переросло у симпатію. Як з'ясувалося, вона зі своїм чоловіком жили недалеко одне від одного. І три роки поспіль він кожного дня проходив повз вікна її квартири. Зараз Наталія із своїм чоловіком Валентином удочерили двох дівчаток-сестричок Мішель та Софію.
У новорічну ніч співачка приголомшила зізнанням, що стала мамою.
На початку повномасштабної війни знаменитість удочерила двох сестричок, одній два, а іншій десять років. За словами артистки, дівчатка були дуже травмовані через російське вторгнення до України. Співачці знадобився час, аби її донечки адаптувалися до нових умов. Діти були травмовані. Старша дівчинка декілька разів рятувала життя молодшій. Їм просто вкрай необхідно був час, щоб адаптуватися в новій родині, щоб ми могли прирости одне до одного. У мене молодша донька перші півроку взагалі не спала. Просто всю ніч руку тримала на ній, щоб вона не плакала, зізналася виконавиця. А я дуже рада за Наталю, що в неї в житті все наладилось. Рішення про усиновлення Наталія ухвалила разом зі своїм коханим. Його звуть Валентин. Це сталося на самому початку війни, коли ми з чоловіком дуже багато їздили на фронт, до шпиталів, до дитбудинків і переселенців. Ось цей весь жах тільки стався, і ми прийняли таке рішення, зізналася артистка. Свого коханого артистка ретельно приховує. І тепер дуже щаслива у стосунках. Так побажаємо Наталії щастя і щоб вона завжди почувалася такою щасливою, як зараз. Усім до зустрічі, гарного дня!